У Подільському районі Києва запускають пілотний проект нової електронної медичної системи. Її переваги сьогодні відзначив столичний голова. Швидкий пошук і вибір лікаря, запис на прийом онлайн, відсутність черг, доступ до призначень лікаря і миттєві результати аналізів. Усе це стане доступним для жителів спершу Подільського району, а за якийсь час проект поширять на всі райони Києва.
Нові проекти вже працюють. Так, завдяки сучасним технологіям бригади екстреної швидкої допомоги передають дані з кардіографів профільним спеціалістам, які в режимі онлайн їх опрацьовують.
Для расшифровки электрокардиограммы я могу связаться напрямую с врачом-кардиологом.
Потрібно, щоб був зв'язок з даними пацієнта, з поліклініки, з лікарнею, для того, щоб ми могли мати навіть підсказки для лікаря, протоколи надання допомоги.
Електронна база даних пацієнтів допоможе врятувати не одне життя. В цьому на власному досвіді переконався Віктор Плотніков, фельдшер швидкої допомоги. Адже наявність старої кардіограми в картці пацієнта допомогла вчасно поставити правильний діагноз.
И доктор мне подсказал о том, что тут изменения свежие, то есть ранее их не было. Вот, это был расценен как острый инфаркт миокарда. Мы сделали тромболизис, пациент остался живой, не инвалидом.
Проект «Гроші за пацієнтом», який презентували сьогодні, зацікавить багатьох киян, адже він дасть можливість самостійно обирати лікаря. На думку експертів, це буде стимулювати медиків краще ставитися до своїх пацієнтів.
Я не буду называть, где это. Сидит аллерголог. Вот он сидит, детский аллерголог. Она грубая, относится к детям плохо, и никаких толку от нее нет. То есть центр будет иметь возможность привлечь тех специалистов, которые будут внимательны, относиться с уважением к своим пациентам.
Лікар, обслуговуючи пацієнта, отримує кошти за обслуговування цього пацієнта. Лікар, надаючи допомогу і якіснішу допомогу більшій кількості людей, буде отримувати просто більше коштів.
Незалежно від місця прописки, люди зможуть звертатися до тих лікарів, які їм подобаються безкоштовно. Також вже в січні жителі Подолу зможуть записуватися до лікаря через інтернет. Це буде економити не лише час, а й нерви.
Якщо в січні ця система працює в Подільському районі, я не знаю, скільки, місяць, два, три на тестування, на доработку цієї системи, потім ми можемо брати вже завдання там на протязі півроку, щоб ця система вже працювала в кожному районі міста.
Мер наголосив, що міська влада бере найкращі приклади, які працюють в усьому світі, і втілює їх у Києві. В цьому допомагають міжнародні організації, фахівці та інвестори. Наталія Білогурова, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».